На 3 кілометри за добу просунулись уперед українські війська під Слов'янськом. Терористи знову обстріляли гору Карачун із мінометів та далекобійної снайперської гвинтівки. Є поранені та вбиті. А неподалік околиць міста у селі Закітне наша вантажівка підірвалась на фугасі. Яка ситуація в зоні АТО на цей момент, запитаємо в Олександра Моторного. Сашко, скажи, будь ласка, як пройшов сьогодні день, що тобі відомо, власне, про активну фазу подальшу антитерористичної операції?
Привіт, Руслане. Ну, фактично 4 доби триває активна, я би так сказав, що за багатьма ознаками таки наступальна антитерористична операція. За півтисячі вже, це за найскромнішими підрахунками, сягнула кількість знищених бойовиків, але їх у зоні проведення антитерористичної операції залишається ще чимало, і місцями вони чинять просто шалений опір. З іншої сторони, це вже зовсім інші бойовики, насамперед з точки зору психології та духу, ніж це було ще навіть минулої неділі.
В даний момент вони мають вигляд пораненого звіра. В Росію їх не випускають, та сторона їх не приймає, вони також їх обстрілюють. І в них, як то кажуть, квиток в один кінець.
Разом із тим, я би не став аж надто переоцінювати і успіхи регулярних урядових сил, адже, повторюсь, бойовики огризаються і час від часу дуже серйозно. Навіть, можливо, саме минула ніч була найжорстокішою з точки зору бойових зіткнень. Містечко Металіст на Луганщині, саме його минулої ночі терористи обстріляли систему реактивного залпового вогню. Українські військові відповідали із самохідних гаубиць 2С-19, це артилерійські установки МСТА-С. Тут обійшлося без загиблих та поранених. На жаль, не минулося без втрат після нападу терористів на блокпост біля населеного пункту Новоселівка-1. Там серед ночі на розташування українських регулярних сил бойовики здійснили одразу із двох напрямків несподівану танкову атаку.
Під час бою загинуло 6 чоловік та троє отримало поранення. На протязі дня з 9 години ранку розпочалися активні дії з боку терористів. Були обстріляні аеропорт Краматорську із снайперської гвинтівки крупнокаліберного. Також залучалась мінометна артилерія. За сьогоднішню добу маємо сумну статистику, 9 чоловік маємо загиблих.
Так само через обстріли бойовиками із мінометів, тих таких градів та гранатометів житлових масивів у Слов'янську та Краматорську насамперед, руйнувань та втрати майна не вдалося уникнути мирним місцевим мешканцям.
Разбила дом, разбила гараж, разбила летнюю кухню. Остались без ничего.
Люди тепер їдуть з півночі Донеччини, ну, не те що дорогами, будь-яким маломальськи придатним для евакуації шляхом, навіть ґрунтовими стежками через ліси.
Збирають поспіхом, що тільки можуть скласти автівки, і біжать, аби лише врятувати власні життя. Ситуація у містах та селах регіону тепер украй небезпечна. Натомість українські військовослужбовці стверджують, що місцеві мешканці потроху починають, ну, не те, щоби так от прямо прозрівати, але розуміти починають, навіщо тут війська. І проукраїнських настроїв останнім часом на півночі Донецької області помітно збільшилось.
В процентном отношении могу вам сказать смело, это 80 на 20. 80 это за то, чтобы наконец-то украинская армия вошла, вот, навела порядок, вот, и дала спокойно жить, спокойно развиваться, спокойно расти детей. Вот. И 20%, которые действительно были подвержены, вот, тем информационным атакам, вот, то есть, скажем так, лжи, которая лилась с телеэкрана.
Ну і про ще один дуже важливий момент або обставину, мабуть, таки варто буде сказати. Тут, як і загалом по країні, останні 24 години багато відбувається розмов про загрозу вторгнення російських військових в Україну і під виглядом миротворчої місії. Інформацію напередодні оприлюднила низка і українських, і закордонних видань, але вона, ця інформація, спричинила просто такий ефект бомби, що розірвалась. Навіть більше, чутки лунають вже про можливе вторгнення росіян з повітря. Ймовірно, мова або про авіанальоти, що маловірогідно, або все ж таки мова, скоріш за все, про висадку десанту. Так от, офіційно в штабі антитерористичної операції таку інформацію не коментують. Натомість наші джерела говорять, що Збройні сили України спільно з прикордонниками, Нацгвардією, міліцією та спецпідрозділами СБУ готові і до такого не виключено, що розвитку сюжету. Звісно, хай краще все це завершиться і не перетне рівня чуток, але принаймні ефективних систем протиповітряної оборони в Україні точно вистачає. Руслан.
Дякую, Сашку. Це був Олександр Моторний зі свіжими новинами із найгарячішої точки країни.